You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я маматрьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Добрий вечір, у мене вже вечір. Сьогодні активний день з Левчиком був, і вдома мало були, тому є трошки бардак. Треба розгрібати, а так нічого не хочеться. Та сьогодні і диски забрали, дуже гарні, я фотку покажу, вставлю. Хоча колір не передало, телефон передав колір, я Денису фотографувала. Більше такий зробив сіруватий, а вони такі чорний, насичений, класний. Та. А, і поїхала, поставила вже резину зимову, так що я в безпеці. А перед тим сьогодні разом з Левчиком аналізи з'їздили, здали мені, ну, стандартні перед прийомом. Правда, потрібно було ще за декілька днів це зробити, бо сьогодні після обіду <laughs> і до лікаря була записана. Записуюсь до лікаря, щоб ви розуміли, за три тижні запис. І коли навіть телефонуєш, то вже там, ой, ну, там немає, там вона не приймає, там то, там сьо, і там взагалі вибір такий так собі. <laughs> Да, забивається на місяць відразу. Але Левчик молодець, витримав все. Я викрутилась так, я знала, що він засне, тому я поїхала, забрала після уроків якраз уже Діану. І звідти недалеко перинатальний знаходиться. А, і поїхали туди, і Діанка з ним просто в авто посиділа. Він спав, а я до лікаря пішла. Так що так. Паралельно з цим, з, ну, сьогодні з обіду виясняю, як Ілля себе почуває. Значить, така ситуація, він захворів був у таборі, його поклали, я, здається, це казала, та, в минулому, поклали в ізолятор. Потім все нормально, температура нормалізувалась, в принципі, ніяких більше симптомів. Його випустили звідти нормально, а під вечір у нього знову почала підніматись температура. Така незначна, там тридцять сім і чотири, але знову його помістили туди в ізолятор. Так от, стосовно історії Ілюші. А, значить, вчора у нього, це позавчора з вечора, температура піднялася, хоча вона була вже зникла. І сьогодні зранку, не пам'ятаю, скільки було, десь там теж тридцять сім і чотири, а потім я в обід телефоную, а у нього тридцять вісім, чи навіть тридцять вісім і п'ять. І тут я вже забила на сполох, бо я розумію, це вже не якась маленька температура, це не просто десь переохолодження чи ще щось, а повторне підняття температури зазвичай символізує якесь ускладнення.
В більшості випадків, е, ну, мало, на моєму досвіді з дітьми мало таких було вірусів, котрі давали повторну температуру. Ну, є такі, дійсно такі віруси. А це я вже була відсотків <laughs> на вісімдесят впевнена, що це якась бактеріальна інфекція почала розвиватися. Я попросила, щоб йому здали аналіз крові, щоб ви розуміли, там немає цього, це село. Невеличке село, і найближче, це, я так зрозуміла, лікарня з цього села, це в Яремче. Вона сказала, що мені треба поговорити з директором. Окей, кажу, ну але будь ласка. І хочу відмітити, що це саме не медсестра, це лікар-педіатр. І до, от чесно, у мене до неї жодних претензій. Я приємно вражена, як у таборі у них все організовано було стосовно от медицини. Так, ну цього ніхто не може е, попередити, як воно... Цього не може ніхто попередити, як воно буде розвиватись, тим паче у дитини. І кожна хвороба, вона індивідуальна. Так от, це я розмовляла ще було десь півдругої дня. І вона на диво дуже швидко мені перетелефонувала. Ну, напевно, що з дирек... Ну, і вона каже, я з директором переговорила, зараз ми на машині поїдемо в Яремче у лікарню,
Мисинка.
щоб ну, аналізи здати. Загалом, вони вже після трьох дня були там, і мені через Хелсі, знаєте, приходять оці коди.
Мисинка. Мисинка. Мисинка.
Бачу, що були направлення, записи.
Мисинка. Мисинка.
Його подивився ще один педіатр.
Мисинка.
Педіатр направила до лора. Лор сказала, що гайморита немає, але є гострий синусит.
Мисинка.
І здали аналіз крові. По аналізу крові порахували там, ну, не всю формулу, я так зрозуміла, бо те, що було вислане, то не все воно було. Я то в тому не розбираюся. Вона каже, весь аналіз буде вже в понеділок.
Мисинка.
А я, каже, попросила, щоб хоча б лейкоцити подивитися. І вони вже підняті. Вона мені, ну, вона не наполягала, але так казала, е, ну, не критично, але краще, краще антибіотик.
Мисинка. Мисинка.
Так, я дуже до цього відношусь, я не буду просто так.
Мисинка, мисинка, мисинка.
Місінка, сонечко, машинка.
Мисинка, мисинка.
Я не буду просто так антибіотики ніколи давати. Ну і я написала, у нас лікар-педіатр, якщо хто в Києві, в Голосіївському районі. Правда, зараз вона дуже рідко стала прийом вести, бо вона завідувачка відділення на Голосієво, Бравістова Наталя Олександрівна. Ми з нею десь з трьох рочків Іллі, тобто вже дев'ять років.
Мисинка.
Ну, я до інших, то буває, хожу, коли...
Мисинка.
Машинка, так, коли до неї не можу. Але вона таки, знаєте, основний наш лікар залишається. Ну і в першу чергу, кому я пишу, то це саме їй. І вона, вона імунолог.
Мисинка, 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 мисинка,
До речі, дуже раджу підписатися в Добробуті. Зараз стали дуже класні інтерв'ю давати е, з різними лікарями з їхньої мережі.
мисинка, мисинка,
Я розмовляю, і він починає кричати. <laughs> Це значить, що дитині треба приділити увагу.
мисинка, мисинка,
Ну, зараз. Так, стосовно відео з Добробута.
сима, мама,
Чому я згадала за це? Бо все, знаєте, по ланцюжку. Наталя Олександрівна, останнє інтерв'ю в Добробуті, це було з нею, вона лікар-імунолог. Окрім педіатра, лікар-імунолог. Досить освічена людина. Ось, і раджу на Добробут підписатися канали, там вони дійсно такі класні відоси стали робити, такі е, інтерв'ю.
папа, мама,
Ось. Так от, я написала Наталі Олександрівні, мені завжди, завжди, я її дуже поважаю, і мені дуже, ну, я розумію, що я людину буду турбувати за... Це не її основна робота, я їй за це не плачу. Але вона мені завжди відповідає, хоча я так дозовано дуже до неї звертаюся. І я їй описала всю ситуацію, вислала навіть той аналіз, що там було по лейкоцитах.
мисинка,
І вона написала, що це початок бактеріальної інфекції. І так, такий антибіотик, як вам радять, він в даному випадку він буде виправданий. Ось. Тому представте, дитині їхати у вівторок назад уже, сьогодні у мене п'ятниця. А у нього таке ось сталося, і він, грубо кажучи, оцей останній тиждень, він взагалі, ну, він там був відсутній, він лежав, і зараз скажу, ну як ти себе почуваєш? Ну, каже, більш-менш. Але я розумію, що це, скоріш за все, оця бактерія починає розвиватись, і знаєте, коли оцей стан просто лежати, і він реально тільки лежить. Зараз я йому була набрала як останній раз, і він не брав трубку. А я знаю, що це вони слухавку, вони мають їхати звідти. А Діанка каже, у мене є номер е, лікаря. Так так класно, що у неї він був. Я набрала напряму лікарю, бо до того, ну, я хотіла взяти, але якось було незручно. Через Ілью ми зв'язувались, да, і, ну, реально незручно було. Ось, і я її набрала, вона каже, а Ілля в машині, каже, заснув.
ма,
Я в аптеку, каже, пішла йому ліки купити, а він заснув.
потичи,
Ось. Попросила взяти всі чеки, всі призначення, оригінали Ілля з собою привезе і буду пробувати на, подавати на страхову.
а, восемь,
Ось, щоб мені компенсували ці, бо у нас передбачені і ліки, ну, нам дуже-дуже рідко, коли нам не гарантують, це хіба що саме не лікарський препарат якийсь.
Мама.
Та, зараз будемо дивитись. Ось така історія у нас з відпочинком для Ілюші вийшла. А все тому, що ото він забув, загубив куртку зимову, і він на водоспади поїхав у тоненькій курточці. А я йому казала перед виїздом, ти ж обов'язково теплу куртку вдягай. Він, ага, а він не знайшов її, потім я бачу на фотках на водоспаді, що він в тоненькій. Він мені потім вже сказав, що він не знайшов. Вони давай один день шукали, ну тоді у них ніяких поїздок не було, другий. Потім він захворів, і я йому вислала куртку зимову, бо я розумію, я попросила цю,
М.
<laughs> та, що за ними слідкує, як вона, вожата. Вожату, щоб вона приділила цьому увагу і пошукали куртку. Вона теж каже, я шукала, немає її ніде по кімнаті. В общем, довелося ото йому новеньку вислати. І лише сьогодні, це я позавчора вислала, лише сьогодні е, прийшов уже результа... е, посилка, бо була кур'єром. Це ми книжку розглядаємо.
На.
Зараз, до речі, покажу таку книжечку. Це, здається, в дев'ятнадцятому році була я вперше у Німеччині, їздили просто на декілька днів із кумою. Ми любили такі поїздки, міні-поїздки за дешеві. О, Боже!
Кака. Кака.
Та, трактор. Е, то снігоприбиральна машина, мабуть. І ми їздили у Франкфурт тоді, літали.
Кака. Кака.
Кака, так. І оце звідти я привезла е, цю книжку. Думаю, треба щось же дітям на подарунок. І тільки я в цьому році побачила, що це Вімельбух.
Ани.
<laughs> Зрозуміла за це. Раніше я якось не, не розуміла це. І Левчик дуже любить Вімельбух різні взагалі. А найбільша наша любов – це Макс Вальтер, котрий е, брав участь «Ласкаво просимо в село» і «Ласкаво просимо в садочок». То просто the best of the best.
Ма. Чичи.
Ті-ті шукаєш? Немає там ті-ті. Ті-ті – це потяг у нас. Так що будемо розглядати. Я люблю сама порозглядати оці всі картинки. У неділю ввечір довелося провести на шопінгу. Я досить не люблю цю справу, але на цей раз мені сподобалось. Ми з Діаною дуже так чітко встановлено, що нам саме потрібно, і дуже гарно сходили. Мені сподобалось. Діані потрібно було сходити, купити для подружки на день народження подарунок, і я собі там дещо прикупила. Загалом я ці покупки ще покажу.
Більшість взагалі я купую онлайн. І раніше частіше було за кордоном. Зараз ціни і там теж піднялися. Ну і так, дивлюся вже, що, що краще, де краще. А такий офлайн-шопінг трапляється досить рідко у мене, але скажу, що навіть в якийсь момент на цей раз мені сподобалось. Вечір е- неділі, і ми нарешті повернулися додому. Зараз покажу дещо, що ми купили. Не буду показувати, Лев вимагає солодке. Не буду показувати те, що ми купили на подарунок Діанкіній подрузі, бо вона може дивитися. <laughs> Так, може дивитися канал. Ну, я не знаю, чи вона переглядає, але знаю за нього. І Діанка попросила пізніше це все показати. Ось, а зараз покажу те, що купили для себе. Покажу спершу a-shop. Діанкіні там не буду показувати, вона якийсь собі сквіш взяла, ну, щось там по знижкам вона брала собі. Е, я взяла собі таку шапку <laughs> зимову. Вона тепленька, мені сподобалась, і мені сподобалось, що вона без завороту, так краще на мені вона виглядала. Ось вона п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. І, і не дешево, але в інших магазинах дивилася, аналогічні, ну, щоб ще плюс, щоб мені сподобалось, то було досить складно знайти. Зроблено в Україні. В общем, мені вона сподобалась, тому я її взяла. До неї взяла ось такі рукавички, а Діанка хотіла собі, не знаю, як вони, е, mittens, я не знаю, як вони називаються, оце окремо такі штучки. Їх можна зняти, вони ж ніде не приліплені, а окремо такі штучки чотири по чотириста п'ятдесят гривень були. А ці, чи вони на знижці, не пам'ятаю, двісті дев'яносто вісім, оцей набір такий. Я вирішила, я так візьму для телефончика, бачите, для екрана на цих головних пальчиках. І Діанка буде окремо носити ці, а я рукавички. Ось, але це я більше і до пальто брала, бо до пальто воно мені по кольору не дуже, бо в мене пальто таке більш коричнювате. Але нічого, відтінок нормальний буде. Так виглядає. І без цього зверху, що теж доволі нормально. Та-дам, яке швидке перетворення. Ось і вони там всередині трішки утеплені. Це двісті дев'яносто вісім гривень коштували. Мені вони сподобались. Шапка сподобалась. Завтра йдемо на фотосесію. У Діанки буде таке, типу, тепле плаття, правда, буде сіреньке. Ну, Юля одобрила. Юля – це фотограф, що нормально буде. І от такі подовжені носочки. Ці теж були на знижці в a-shop, дев'яносто дев'ять гривень коштували. І взяла на всяк випадок ще ось такі, вони ще довші, ніж ці.
Ось на трошечки, але довші. Теж дев'яносто дев'ять гривень. Я так дивилася, щоб і по знижці, якщо що, можна взяти, і потім можна було носити. По складу, чесно, навіть не дивилася, що там Китай, акрил і вовна. Співвідношення не написане. Але нам для фотосесії нормально. І взагалі мені для фотосесії, а вона вже завтра, на секундочку, мені моя рідна сестра зв'язала такі подовжені носки, носки гольфи. Ось я її просила, казала їй розмір, так що завтра зранку маю їх забрати. Я надію, що я і буду в них на фотосесії. Але якщо що, то можна, я думаю, під цю мою сукню-туніку вдягти якісь носочки. А у Діани, а немає, тут є сіре плаття буде. Ну, їй теж оці точно підійдуть. Ці не знаю. Ось. Так що ось так. І Левчику образ уже е, говорила з фотографом, вона підтвердила, що нормально. До речі, так неочікувано. Зараз переключусь на себе. Стосовно фотосесії. Дуже неочікувано, але дуже приємно. Я з Юлею знайома вже, ну, напевно, десь ми познайомились років десять тому на форумі Чернігівському про дітей. Я пам'ятаю, хтось мені колись писав у мене тут на каналі, що мене звідти пам'ятає. Так от, та, ми з Юлією теж там були, познайомились і якось, ну, в соцмережах просто слідкували одна за одною. І вона мені пише, що вона приїжджає в Київ по справам і вона бажає нас пофотографувати. Щоб ви розуміли, я була готова їхати до неї в Чернігів на фотосесію, але просто так не виходило постійно і не було конкретно домовленості, знаєте, що ми приїдемо. Так якби, напевно, час призначити, то ми б поїхали. Вона не лише фотограф, мені її дуже світлини подобаються, мені її стиль подобається. Вона і сімейний, і love story, і дітей, і просто жінок портрети, в общем, вообще обалденно. І е, те, що вона запропонувала, що вона хоче нас сфотографувати, це так було приємно. Вона відкрила у Києві, ой, у Києві, у Чернігові на даний момент вже дві свої фотостудії. В общем, це така креативна е, дівчина, яка прагне розвитку, у неї в самої двоє дітей. Ось. І дуже приємно, що вона <laughs> нас хоче сфотографувати. Вона мені скинула, яку студію саме вона хоче. Я замовила все, оплатила. Там по оплаті вона їй сказала взагалі щось дуже мало оплатити, так каже, на проїзд по Києву. Отак от у нас і має статися фотосесія. Це ми десь за два тижні вона мені написала, я швиденько зняла студію, і ще якраз встигла по знижці.
Там я ні разу ще не була, не знаю, що це таке. О, до речі, на задньому фоні он фоточка Ілюшина і Діанкіна. Це у садочку ще. Е, їх фотографували. Класні. Та, то наша он весільна. <laughs> А то ми такі, е, дурко таке і є. <laughs> Так, зараз ще покажу, що в Антошки купила. В Антошці в мене були для Левчика утеплені рукавичками, а отаких мені не вистачало. І ці такі тепленькі. Тепленькі, утеплені. Ось сто сімдесят дев'ять гривень. Я не думаю, що я б десь би прям дешевше знайшла такої якості. Ну, може б сто п'ятдесят би було. Загалом вирішила взяти. Потім така ось заводиться іграшка і, і ходить. Ну, знаєте, оця топ-топ. Ось таку гру «Все буде Україна». Тут картки з запитаннями, ну тут інструкція має бути. На неї була знижка мінус п'ятдесят. Я вирішила для нашої родини взяти, щоб... А, відеоогляд гри навіть є. Е, щоб урізноманітнити наші вечори. І ось такі пазлики взяла Левчику, коштували вони недорого, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут шість пазликів. Ось з двох частин, з трьох, з двох, з чотирьох, з чотирьох і з чотирьох. Я вирішила, там різні є м, тваринки, вирішила ось такий спробувати. Ось, бо у нього пазлики є, де цифра підбирається, а йому ще це не зрозуміло, я думаю, з, з такими пазлами спробувати. Ось це, що купили в Антошці, а і дай Левчик, і м'ячика ще взяли, вісімдесят гривень коштував такий м'ячик. <laughs> Ось і все.
І на цьому позитивному моменті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною.
Якщо вам було щось корисне, обов'язково напишіть мені за це, мені буде приємно і я буду знати на майбутнє. До нової зустрічі. Пока-пока.